Жрали эти бутерброды с этой рыбой, блин, <laughs> с этим кав'яром, все это жрало.
Сьогодні ми будемо мати невеличке інтерв'ю з дівчиною, з моєю подружкою Іра. Вона в Норвегію приїхала з України. Зараз прийшла до неї в гості. Показую вам, е, які у нас тут краєвиди чудові, гарні. Взагалі сьогодні дуже класна погода, в принципі, як було вчора. Коли в нас є класна погода, ми йдемо, як правило, по тур або, в принципі, так відпочиваємо трошки. Тим паче, в нас є батут, і дітки трошечки бавляться на батуті. So, давайте зараз будемо продовжувати невеличке інтерв'ю. У нас сьогодні буде тема а, схуднення в Норвегії, тому що я <laughs> побачила зараз таку ситуацію: або дівчата досить активно худнуть, тобто втрачають вагу, або реально її дуже активно набирають. Тобто, а, тому в мене є таке питання до Іри. В принципі, м, як швидко вона втратила вагу, тобто як швидко ти схудла і взагалі як ти себе зараз почуваєш е, емоційно?
<laughs> Так, емоційно або фізично.
<laughs> Да, да.
Ну, по-перше, всім привіт. Ем, е, Ми не знайомі, але, але ми познайомимось з вами. Е, Я рада вітати вас також. У мене сьогодні в гостях. <laughs> Ну, ви в гостях е, на каналі у Ірини, але вона в мене сьогодні в гостях вдома.
М.
Тому е, ну, ми сьогодні трошки в домашній такій обстановці, да, трошки розслаблені. У нас хельга, вихідний, ми відпочиваємо, на сонечку гріємось, радіємо цьому.
Да. Да. Ой, п'ємо квас.
<laughs> П'ємо квасочок. Е, і ну, про схуднення, да, е, повернусь до твого питання. О, рыбу, конечно, мы же видели красную рыбу, мы же в жизни не ели красную рыбу, это же что, тут же рыба, вот, пожалуйста, бери и жри.
М.
И мы жрали эти бутерброды с этой рыбой, блин, <laughs> с этим кавьяром, все это жралось, пихалось куда-то, жопа выросла реально до э, икс эс, икс эль розміру.
Мгм.
Е,
Тобто, коли ви приїхали, ви навпаки починали е, заїдати, тобто не стрес, а саме е, почалось активне набирання кілограмів на початку саме того, як ви тільки приїхали в Норвегію.
А, ну да, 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 пер, да, да. Перші два місяці це було наїдання. Наїдання, е, заїдання, я не знаю.
У мене так само було.
І, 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 і е, це відсутність руху. Це зима, це вдома, вдома було тепло.
Бо страшно було, тільки приїхала, не знаєш, куди їхати, куди біжати, що робити.
А ні, а, а ні, а ти просто не знаєш, що робити. Ти просто сидиш вдома, тобі хочеться сидіти вдома, ти просто відпочиваєш, е, бо ну, в тебе ще досі той якийсь стрес, да, лишається. Е, Ти собі там просто сидиш і наїдаєшся цими булочками, а, а що тобі ще робити? Тобі просто немає іншого активітету. Е, І так було десь півроку, і я дуже сильно змінилася в розмірі.
М.
Я наїла собі нормальну таку е, сраку, <laughs> вибачте.
Можна голосніше трошки.
Наїла собі нормальну е, е, сраку, і ти цього не помічаєш, до речі. Я собі цього не помічала, але, мабуть, що мені здається, що зараз, коли я бачу свої фотографії минулорічні, я думаю, боже, а я того не помічала. А зараз на контрасті я це розумію, думаю, боже, люди, я, як це, як це <laughs> трапилось?
А потім все змінилося, коли ти починаєш рухатись. І коли тебе життя заставляє, то, тобто як я схудла? Мене життя просто заставило це зробити, і е, я не намагалася, я не старалася, я до цього не йшла, хоча, мабуть, всі до цього йдуть, всі дівчата хочуть, прагнуть. Е, але я на, на тому не зациклювалася. Е, ну, це просто стрес. Да?
Коротше, да.
Мій рецепт схуднення – це е, великий-великий стрес. Але не повторюйте е, мого досвіду. Я, я не рекомендую, <laughs> чесно. Я не рекомендую такий метод схуднення, бо це дуже важко і це, ну, погано, насправді, і емоційно для е, стану, емоційного, і для фізичного. А все почалося з того, що просто почалась програма в мене в августі, і е, все, і почався рух. Тобто це раннє вставання в п'ятій годині ранку, там в шостій, це збирання дітей, це постійно емоції стресу, стресу. Ти не виходиш з того стресу, ти ніколи не виходиш, ти постійно біжиш. Я завжди захекана. <laughs> Я біжу, і головне, що тут нагору, вот.
Нагору.
Е, тобто ем, правило – це дефіцит калорій. Ти худнеш тільки тоді, коли в тебе починається дефіцит калорій. В моєму випадку він почався тоді, коли я почала витрачати енергії набагато більше, ніж споживати.
Два основних моменти, да, що спочатку ми приїхали, ми активно набирали вагу, тому що це теж був свого роду стрес, який ми просто заїдали і мало було активності. Потім, коли ми вже зрозуміли, що до чого, все почало втрачатись, тобто вага почала втрачатись.
Ну, по-перше, коли ти, тебе вже попускає все це нове, і ти перестаєш вже напихуватися цими бутербродами з рибою, з <laughs> кав'яром, булочками, вони тобі вже просто надоїли отут, і ти вже цього просто цього не хочеш, і ти починаєш обирати. А, ще, ну, до мене ще дійшло таке, а, ну, знову ж таки, це інтеграція в норвежське суспільство. То я не споживаю цукру геть зовсім, і тобі не раджу.
Мені?
Не, ну, ну, тобі я теж не раджу, <laughs> мені.
А.
І тобі не раджу, ну, типу, якщо ти зменшиш трошечки споживання цукру, тобі, ну, буде все ок, гаразд. То, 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 просто людина мені сказала таку фразу, що нам дуже важливо по, а, дбати про своє тіло.
Mm.
Не те, щоб я прислухалась, але десь воно мені там засіло, і я зменшила, да, споживання цукру.
Да. Ти знаєш, да. Це, мабуть, їм треба більше за своїми дітьми слідкувати, які котрі тоннами п'ють енергетик. Без цукру, без цукру.
О! Без, ну, енергетик – це е, окрема якась тема.
Такі купляються в Норвегії, я побачила по, по цим корзинкам продуктовим. Це туалетна бумага і Coca-Cola Zero.
Да, <laughs> дуже багато, правда.
Чесно, туалетна бумага і Coca-Cola Zero. Це все.
<laughs>
Це просто must have.
Я не, не помічала з приводу туалетної бумаги, але те, що да, Кока-Кола, і я це помічаю по, вибачте, мусору. Да?
Скільки викидається цих баночок алюмінієвих з Кока-Коли, з-під Кока-Коли і енергетику. Як у мене на роботі величезний такий бак стоїть.
Ну, на роботі там енергетики одні, кола і енергетик.
Це одні, е, да, він, він завжди забитий отак під зав'язку, просто купою цих банок, всі з-під енергетикою. Ну, там кола або енергетика.
Ну, енергетик, в принципі, я не можу сказати, що це там зовсім погано, якщо ти там раз в місяць, раз в тиждень можеш там баночку якусь випити. Якщо це вже йде два рази, три рази на день на постійній основі, то це вже є проблема. Ну, в нашому житті, я думаю, багато проблем, і прям цукор не ріш...
Ні, цукор — це не така проблема. Ну, я собі дозволяю.
Да.
Я не, я не в жодному разі не кажу, що я взагалі не споживаю цукру, там, божечки, прямо.
Іра взагалі пече торти, тому вона споживає нормально торт.
Знаєте, коли <laughs> я, да, ні, я, ні, я, е...
До речі, тортики в Тронхейм, якщо комусь цікаво, пишіть.
<laughs>
Я можу дати посилання на її інстаграм, сторінку з тортиками.
Да, зефірки, е, <laughs> зефірки.
Зефір також, так.
<laughs> Знаєш, мені було, да, досить така кумедна ситуація, коли я, ну, з друзями тут спілкувалася, і от це ж розмова, да, про цукор, що е, яке цукор, не можна споживати цукру, і так людина мені розповідала про правильне там харчування без цукру, і я так сижу, все це слухаю, думаю, боже мій друже, ти взагалі в курсі, що я кондитер? <laughs> Кажу, я ж кондитер, я зараз для тебе наче кіллер.
<laughs>
<laughs> Кажу, наче вбивця просто. Ну, він з мене посміявся, каже, ну да, да, ти така, ти просто <laughs> кіллер.